Я нещодавно купила п'ять кілограмів капусти і вирішила вперше в житті заквасити її за рецептом моєї підписниці. Тому сьогодні капустяний день. Беремо велику миску і додаємо туди капусту. Далі додаємо моркву, у мене теж готова нарізана. Додаємо сіль, у мене легендарна артемівська, яку я придбала ще у дві тисячі десятому році. Так, вона досі в мене є, і я нею користуюсь лише для святих страв, типу цієї. Отже, три інгредієнти: капуста, морква і сіль. І ще одне ваше терпіння. Все гарненько переминаємо, щоб капуста пустила сік. Якщо чесно, це важка робота. Я робила це частинами двадцять п'ять хвилин. Руки боліли так, ніби я в спортзалі відпрацювала три підходи на біцепс. Тому я серйозно раджу брати вже нарізану капусту, інакше просто не доживете до етапу квашення. Перекладаємо у банки. Далі добре втрамбовуємо, щоб рідина повністю покривала капусту. Продавщиця на ринку мені повідомила, що з п'яти кілограм капусти вийде три трьохлітрові банки. Залишаємо на три дні під марлею, щоб вона дихала. На другий день протикаємо паличкою, щоб випустили гази. І вже на третій день капуста готова, хрустка, ароматна, справжня осіння терапія. Послухайте цей звук. Хрусь. Оце і є звук користі і задоволення. Я вже склала все в холодильник, капуста зберігається до восьми місяців. І ось тепер найцікавіше. Мене можуть запитати: Віка, де ж взяти таку нарізану гарну капусточку, щоб не мучити свої ручки? Відповідаю, ринок Шувар у Львові. Там є цілий ряд, де капусту шинкують просто при вас. Беруть качан, очищають, вставляють у спеціальну машину, і за дві секунди ви маєте ідеально нарізані п'ять кілограм капусти. Хочете одразу, додають моркву. Все акуратно запаковують у мішок і можна йти додому квасити. Чесно, це найзручніше, що я бачила у своєму житті. Я коли вперше це побачила, я просто стояла з відкритим ротом. Тому якщо хочете собі зробити квашену капусту без нервів і болючих рук, їдьте на Шувар. А якщо ви ще й зробите скрін логотипу Шувар із цього відео і надішлете йому дірект, отримайте невеликий подарунок. Квашена капуста – це природний пробіотик, який підтримує мікрофлору, травлення і імунітет. Тому недооцінюйте цей хруст, це хруст здоров'я.